Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми з вами спілкуємось на теми бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Ну, ви бачите, що я намагаюся кожну хвилину звітувати перед вами, навіть використовувати такий час, коли в дорозі, і оці зустрічі, які вже стали традиційними партизанського та вірусного маркетингу. Давайте торкнемось теми віруса. Так? Це таке слово тригер, яке за часів пандемії нас визиває такий моторошний стан. Проте віруси і бактерії — це ж і корисні можуть бути речовини. Чому ліс у нас символ? Тому що в лісу виростають гриби, а гриби — це спори. І е, саме гриб є таким представником того, як відбувається поширення через оцю всю розгалужену систему, як вони дуже швидко опановують будь-які, будь-яке місце на землі, особливо в лісі. І ліс їм дає прихисток і споживу, дуже багато листя падає, тваринки, пташки приносять дуже багато споживу. Ну, тобто екосистема працює, і людина в своїй подобі намагається лише відтворити. Отож ми використовуємо термін екосистему, замкнутого циклу в бізнесі, в маркетингу, в менеджменті. І саме тому ми про це розмовляємо. Розумієте, ми беремо з природи якусь подобу, ми і самі є, як ми вже з'ясували, невід'ємною частиною природи, і тому ми живемо з цим, щось перекладаємо, і от, от той всесвітній творець, дизайнер, найкращий в світі, ми його наслідуємо. Хтось в більшій мірі, хтось менший, тому ми говоримо про бенчмарк, про різні рівні. От саме так ми і з вами і вбираємо, потім ретранслюємо, і так, так воно відбувається, власне. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте, тобто створюйте вірусні приводи. Дякую.